Зараз у мене чувак буде грати на фортепіано. Зараз я. Ай, блін, як це записати так, щоб воно все це. Так, що там треба сісти, да? Чик, оп. У, вібрує. <laughs> І що ти будеш робити? А, меланхолія, надежда, откровенность. Давайте, откровенность. Що треба уверх? О, оця, оця штука мені нравится. Типу я тикаю. Це я роблю. Боже, це я тикаю, це я тикаю, це я тикаю. Я не можу. Боже, я малюю, я малюю. Ну, не я малюю, але я майже малюю. Отак от по тачпеду, так хобана. Отак, отак, отак хобана. Що там? Ну, я ще хочу тикати. Ніфіга ся, я швидка. Ну, таке собі. Я тільки вийшла в раш вообще. Я хотіла оце їлозі. <laughs> Їлозі тут. Ех. Блін. У мене руки такі навібровані вже. І що? Я, я б от, от в цю локацію грала б. О, що ти вібруєш? Грала б, грала б. Коли почала бунту, бунтувати андроїдам. У-у-у. Я пішла така на серйозі, така витягла пушку, волину витягла така і пішла махатися з цим чуваком, того що нехер бить вообще малую, ще й ременякою. Флешбеки як з дитинства, йомаю. Жесть просто. <laughs> Мене ж... У! Драйв. What the fuck? What the fuck? Я защищалась як могла. Хух. Тот хотів мене замочить. Я не знала, які кнопки тикать, я переплутувала кружочок з хрестиком, але трошки позащищалась. Думаю, ну зараз або мене завалять, або я його викину нахрен з вікна. Е, але мене майже вдарили фіналочкою, і тут мала така бере пехаль і така бдич батьку. <laughs> Я така на паузу. Що? Боже. Е... <clears throat> Я взагалі не знаю, чого очікувати від цієї гри. Капець, тут гілка розвернута, тут купу всього можна було зробити. Я в чотири відсотки просто людей потрапила, де мала вбиває... Вбив... Ні, ну тут наче... Тут ні, open front door. Ну, kill, начебто. Типу, вбиває, і ось вона стріляє в нього, а тут ще дофіга іншого мож... могло бути. Я просто в шоці від цієї гілки. Наскільки вона crazy просто. Тут взагалі все могло пойти інакше, взагалі, я в шоці. Господи, що я творю з цими <laughs> андроїдами? А, інший челік, я могла терпіти далі нападки, але я, типу, відштовхнула цього сина, цього пенсіонера у коляски. Він хіракнувся, <laughs> блін, об якусь металеву херню. І здох. Бля. Я дуже поганий девіант. Що? Я, я не хотіла. <laughs> Я просто хотіла. Ну, типу, я думала відштовхнути, ну, типу, ну, пук і все, а він його як штовхнув. <clears throat> Це не я.
Е, Андроїд застрелився, який е, купу ножових поранень зробив. І що ми маємо? шість відсотків. Я серед шести відсотків. Просто агінь, просто агінь. Бравіссімо мені, бравіссімо. <laughs> Я там не зробила, я не захистила, не втрутилася, і він такий хоба, пехаль витащив і самовипілився. Клас. Зараз щось буде, зараз щось буде, і мені страшно. Тому що мого Маркуса, мого Маркуса зараз, зараз щось буде, зараз щось буде. Він десь, ой, вібрація. Бляха. Оце його кастрували. Ой, треба щось робити. Що треба робити? А що треба? А, <laughs> треба тримати, окей. І що? Ага, уліки. Треба дивитися, куди, куди треба дивитися? Всюди треба дивитися, клас. І що ми? Вібрує. <laughs> Що я наробила? У нього немає ніг. Ну, хто так робить? Це не я. <laughs> Мені не подобається ця гілка. Вже. Що я з ним зробила? Просто у нього запаморочення, он картинка просто. Я не можу оцю штуку активувати, бо в мене ніфіга. Я тільки що собі з ноги знайшла і повзла. Ще й звук чутно, що хірово чутно. Капець. Фокус просто. Йома, що там за челік? My God. Боже. Це, це страшно, як щось, щось повилазить на мене. <laughs> Я так і знала, ця падла мене налякала. Ще й вібрує джойстик. Сука. Оця от, оця от паскуда. Паскуда, я тебе запам'ятала. Найди, Єріхон. Знайду. Тільки дайте я дійду спершу. Моя шунзірочка. Тут така душещипательна музика. Я замінила всі детальки йому. Не страждай, будь ласка. Боже. Давай, вставай. Чи що ти там? Ти можеш, я в тебе вірю. Що тепер тихо так стало? Нічого не чую. Взять. Візьми, що це за штука? Що ти хочеш робити? Оторвать. Що оторвать? Оторвать. А, ти тепер на сті... Ой, блін, не получилось. Тут надо много рукав. Він хоче оторвати оцю піпку, а що буде? Ох, спекотно стало. Він оцю штуку собі одірвав, і що тепер буде? І що, він тепер не в мережі, він тепер бунтівник? Вставай, зірочка моя. Такий творчий хлопчик був. Настав <laughs> трошки. Ой. І що? А у тебе тепер різні... Да, молодець. В труханах ідеш. Ого, це що, Бетмен? У-у-у. Все, глава закінчена. Уху! <laughs> І що, все погано? Все погано? Чи не дуже погано? Дай, приблизьте мені. Та приблизьте мені, що я там бачу? Ну, непогано. <laughs> Я вбила там чуваків, це не я. О, Боже, що несеться? Я взагалі нічого не розумію, але Маркус у мене путешественник великий. Він такий хоба-хоба, і треба на корабель. Я така, ну треба, так треба, окей, підемо на корабель. Не знаю, на що нам туди, але най буде. Не можна поміняти ракурс? Ну мені хоч, ну... Ага, залезть. Уперед, мій бравий конь.
Шкребешся, молодець. У мене місточок упав. У, хоч би ще щось не обвалилось, бо я його знаю. Стопудов. Стопудов. Я тобі не, я собі не довіряю. Що там, я щас на корабель буду пригать? Падай. Просто я тут намагаюсь стрибнути. У мене драматичний момент, а воно як блимне, як блимне, як загримить. Господи боже мой, у мене тут зараз буде е, прыжок віри. Пригай, мій. Ой, а, ку- а я кнопочку нажала. <laughs> Бляха. Ти там не покалічився, мій, мій друг. О боже, о боже, о боже, будь ласка. Живий, бо ти тільки зібрався до купи. У, я що тепер Лара Крофт? Схватить. Jesus Christ. І що? Ну, шкребися. Вібрує джойстик. Повне занурення. Ну, топай. І що, открыть? Яка це кнопка? Це оця кнопка і... Я вже просто я блукаю кораблем. <laughs> Я блукаю кораблем. Я нічого вже не розумію. Де? Де? Де кнопка? Дуже важко. Він іде з ліхтариком. І мені стрьомно, того що зараз тут, блін, як вистрибне якась херня. Я не довіряю оцим всім штукам взагалі. Оцим ти йдеш, воно там щось таке. Я джампскерів дуже боюся, бо воно як зараз щось вистрибне. Я тут заплутаюсь, блін, ніхіра не бачу, нічого не розумію. Що треба робити? А, смотри, ну я це і роблю. Ну давай оцю фігню відкриємо. Ну не відкриємо. Ну ладно, ну підемо в другі двері. Якщо боженька закрив одні, то зак... розкриються, розчахнуться інші. Дивись. <laughs> Сука, там якась херня пробігла. А, ну нащо? Ну нащо бігти? Нащо оці, оці звуки? Оця скріпочка. А, господи, фух, у мене зараз сосудик в мозгу трісне. <laughs> Я можу гортать. Я гортаю журнал. І щось можу вниз проводити. Вау, ух ти, ух ти, можна ще щось робити. Я роблю отако, і отако, і отако. А воно, я не знала, що це ще й... Що, що вообще несеться? Скільки тут функцій, ще й тут, тут, тут звук іде, отут вібрує. Це вообще що за мультитач? Я, я, <laughs> що, що це? Стара баба просто така, що це за цяця? Воно там щось робиться. Ну, блін, як до такого можна звикнути? Конор стукає в двері, такий тюк-тюк-тюк, так е, джойстик трошки так вібрує. Е, той детектив такий, типу, ніхто не відповідає. Той такий тук-тук-тук. Джойстик такий вібрує. І цей детектив починає виламувати двері, і джойстик максимально вібрує. Ну, блін, ну, а, я не можу. Це просто... Це, е, я на кожній грі так буду. Я, я не можу так. Я, я не можу. Ну, типу, я можу, але я не можу. Ну, блін, ну я... Собака. Руперт покончил з собою.
Я хотіла виконати завдання. Логічно, логічно. Той чувак, ну, детектив, ну не, не пішла я його рятувати, того що ну цей тікав, і мені я за ним гналася, стільки кнопочок перетикала взагалі. О, боже. Фух, капець. Ну, ну я зробила, що могла. Ну, а що? Ну, він все одно трошки суїциднувся з даху, зістрибнув, але тепер на мене сердитий цей детектив, блін. М. Ну, врятувала б я. Ну, то, ну так детектив і так вижив. Я не розумію. Ще й на, нагримав на мене вообще конь. А то, що місію треба робити, ні? Ну і що я бачу? Коли я бачу таку функцію, як е, е, розвести огонь, що ми робимо? Ми його розпалюємо. Бо що? Бо є така функція. Якщо вона є, ми її робимо. Зараз щас десь іще одна тут є каністрочка, яку можна запалити. Запалимо цю лялю. Так, підійди. І опача. І ще запалимо. Того що, якщо треба, то треба. Бо біднесенькі всі. Господи, хто це хтось мугикає? М-м-м, непонятно. Коротше, бо якщо є такі функції, то треба запалювати. Он народ аж збігається, бо їм холодно ж. Бо їм же ж холодно. Грійтеся, люди, я приніс вам вогонь. Потужно! Блін, графіка просто, просто неймовірна. Хоча це дві тисячі вісімнадцятий чи восьмий. Просто вау.
У тебя было все, и ты все потерял.
Ага, просто.
Ты видел ад, и теперь ад живет в тебе.
Ці губи. Блін.
Твое сердце мечется.
Брови.
Часть его свет и часть его тьма.
Краса. Я навіть вас не чую, бо ви просто дуже гарні.
Каждый твой шаг определяет судьбу.
У, це я в ранок понеділка. О, да. Ні, ну звісно, прикольно протвережувати е, Хенка, як його, коротше, цього детектива, цей Конор у мене зараз. Та обирати йому гардероб. Типу, що ви хочете вдіти? Він такий, та похрен взагалі. <laughs> Це ще озвучка. <laughs> Оце, де б я ще погралася, як мити посуд однією андроїдкою, Конор он протвережує детектива. Взагалі дуже, дуже весела гра, дуже. А Маркус у мене бунтівний бунтівник. Він пішов, відкрив ящик, і там можна було зробити або зачинити його назад з тими андроїдами якимись новими, або е, торкнутися. І він оце поторкався їх, і щось щось буде. Ой-ой. Здається, viva la révolution? Я так розумію. Да? Людям всім капзда? Да, да, да. Я думаю, що да. Ага, всі зацінили. Молодці. Приїхав Конор і детектив у стріпуху. Я пішла Конором розглядати одну, одну андроїдку за склом. Тут детектив каже, ти що там робиш? Я така, та я нічого, ну я тут просто, ну що, я розглядаю. Що, що не можна? Господи, важке життя детектива, того що я просто, я поки реконструювала, куди ж та одна з андроїдок побігла, облапала кучу стриптизерів взагалі, купу, просто всіх облапала, а то й по, по кілька разів, того що я така, куди вона побігла, я що знаю. Давайте подивимось на оцього, що ти мені скажеш? Давай тебе потрогаю, давай тебе потрогаю, помацаю. Угу, угу. Не знаю, куди побігла вообще.
Ні, ну вони взагалі нормальні, типу, дві оці е, жіночки на Конора нападають, я тут відмахуюсь хрестиками, нуликами оцима, а потім вони мені дають таку опцію: що ти е, хочеш його пощадити или вистрілити? Я така, ну, блін, ну, ви- вистрілити. І зараз от е, ця чувіха розказує, що та взагалі була ні при чому.
Пока он не перестал дергаться.
Ну так а чого вона на мене бігла?
Да, я его убила.
Ну, та ти вбила. Добрий вечір.
Но я ведь просто защищала свою жизнь.
Ні, ну це зрозуміло. А він що? А він, типу, не захищався?
И я хотела жить.
Від цих.
Хотела вернуться к своей любимой. И позабыть о людях.
Молодці.
О том, как они пахнут и что говорят.
Ну, трошечки не вийшло. А, ну чого вони самі ще потім вбиваються? Блін, просто картина маслом. Ну, ё-моё, ну я сама, <laughs> сама вбила, сама грущу. Просто, ну, excuse me, ну, scusi, mi scusi. <laughs> Получит приз без пощады. Я не спеціально. сорок відсотків нормально ще. <clears throat> Нормально. Ну, типу, люди розділилися. сорок відсотків застрелили, сорок відсотків сорок один пощадив. Нормально. Ну, типу, я ще... ще сама. Ні, ну я якось достатньо жахастиків надивилась, щоб е, ка- ка- как би оце от у мене е, кара з Лютером. Amusement парк, парк розваг якийсь закинутий. Е, Можна...
Надо найти убежище.
А можна...
Спрятаться от холода.
А можна не надо, будь ласка. <laughs> Так всі жахастики починаються. Я вам... Бляха, там вон якась херня тіліпається. Йоси босий. А, а, а можна якийсь щось сонячний берег е, Мальдів якийсь, будь ласка, там можемо переночувати? Дякую. Що несеться? Каже, треба перевірити ваш контролер, і у мене просто починає вібрувати джойстик, і це просто ходуном ходить взагалі, боже. Не можна залишати цю гру самостійно, бо вона ще й встане і піде. Е, Добрий вечір. What the fuck? Конор доігрався. Шо? О, бля. Ну, ф- ну, ф- ш, і, ш, ку... Е, все? Все? <laughs> Бляха, що я не роблю? Ну, я не могла інших варіантів обрати. Бляха, довбивалася. Йо-майо. А... Я намагалася переграти. Хенк просто налаштований мене вбити. Байдуже, що я йому кажу. Байдуже просто. Я, я не могла інші варіанти вже обрати. Я чотири чи п'ять разів перегравала, все одно, що я йому скажу і як я йому скажу. Він все одно достає пістолет і просто мене лупашить. Мені просто потрібно тоді перегравати ту главу, де я вбила одну з тих коханок, і тоді, можливо, щось поміняється. Так нічого не змінюється, абсолютно. Бо Хенк налаштований просто мене вбити. Ну, то нема у челіка настрою. Ай, капець. Ну, короче, апокаліпсис, робот-апокаліпсис, девіант апокаліпсис, в общем, усім капзда.
Коротше, я офіційно нічого не розумію. Е, триста раз перегравала з Конором, мене все одно вбивають. Е, главу за Маркуса зіграла, там все окей. Я мирно там все порішала, нікого не вбивала, але Саймона там якогось довелося кинути. Я його не вбила, але дала йому пехаль, типу, захищайся, і зістрибнула з даху. Що я бачу далі? Е, Конор, are you okay? Чого ти живий? Це якась дуже велика теж глава, мені знову треба йти з Амандою розмовляти, і я нічого зараз не розумію. Але в мене вже немає сил продовжувати, бо мене вже стільки вбивали через оцю машину, що в мене вже немає сил <laughs> далі грати на сьогодні. Ой, бляха, я не можу. Тут коли грає якась динамічна музика і щось треба за якийсь відведений час зробити, я просто не можу. Я така, так, треба швидко, треба швидко, треба швидко, того що музика. Ту-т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 у. Я зараз кермую вантажівкою, тиснучи ар два, і у мене вібрує джойстик. Зараз я це однією рукою намагатимусь показати. Я така піу, я така ну дайте мені, я тільки, але вібрую. Вже не вібрую.
Я знала, что мы повеселимся.
Ну, блін, я тільки почала прикол... прикол... А, ой, єй. Є, мазапака. Угу, я так само зараз. Slow-mo. Я зараз з таким самим обличчям сидю. Вібрує, вібрує. Блін, що треба для щастя? Просто розмазжить собі, собі, не собі, <laughs> вітрину. О, що там виходить? Виходимо. Мені взагалі цікаво, як Маркус дійшов до того, що він може одним доторком пробуджувати андроїдів і типу бунтуй, очнись, проснись. І я така, типу, я щось пропустила, чи я не розумію щось якось. Типу, він просто такий, о, і пішов оце, месія, всіх пробуджувати. І, типу, це тільки він вміє так робити, чи це інші можуть так робити. Щось наче Конор теж таким чином е- мацав іншого якогось андроїда, але він там щось його перевіряв, чи що. Коротше, я поки що не розумію, як ця штука працює. Типу, якщо вони, якщо бунтівний якийсь андроїд когось торкається, то він може, типу, заразити когось іншого, щоб і, і в того мізк. Я обрала символ трикутничок і лозунг «Cogito ergo sum», я мислю, отже я є. Зараз спробую це показати, у мене там заставочка бунтівна. Отаке, де? Це шашка.
Мы освободили сотни наших.
Де?
Получилось. Они идут.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, що буде, що буде?
Всем отступать к Иерихону.
Страшно. Ну не бросай свій пехаль, розмальовчик.
Мы отправили мирное сообщение, как ты хотел.
Ага.
Пытаешься вести с ними переговоры, они нас презирают.
Ну що?
Надеюсь, ты знаешь, что делаешь.
Насилие не победить насилие.
Угу. Ну, напевно.
А если нет иного выбора?
Ой, тобі оце тільки помахатися хочеться. Я не хочу нікого вбивати, бо Маркус у мене такий, він у мене буба. Він такого не робить, тільки мене не вбивайте, будь ласка, дякую. Конору знову треба когось вбивати, перевірка знову на, на, на що, я не знаю, на девіацію чи що. Давай, Конор, стріляй! Ну, блін.
Помнишь нашу машину?
<laughs>
Расскажу тебе все, что знаю. Или пощади.
Ах, я не знаю.
Видишь в ней душу. Но тогда ты от меня ничего не узнаешь.
Я не знаю, що робити.
Тут больше делать нечего. Все, Конор, пошли.
Хорошо, что для тебя важнее, Коннор? Расследование или жизнь этого андроида?
Йоханий бабай.
Решай, кто ты.
Я не знаю, хто я.
Послушная машина
Ай.
или живая душа, имеющая свою волю.
Угу.
Все, хватит!
<laughs> Идем.
Коннор, пошли отсюда. Спусти курок.
<laughs> Слава Богу. Хенк мене полюбить, Хенк мене полюбить. Того, що я ще якусь нагороду отримала, родство. А, і я не вистрілила, того, що я пощадіть нуль відсотків? В сенсі? Ніхто цього не робив? Мір... А, ні, є. вісімдесят п'ять відсотків. Пощадили Хлою. Угу. Ну, тобто все ок, да? Да, хорошо. І у Хенка стрілочка пішла після того, як я не вбила, і він такий, ну, може, ти й добре зробив, що не вбив. І я така, слава Богу. Хенк мене полюбить. <laughs> Щось у мене Маркус дуже гарно втерся в доверие к Норт. Тут щось несеться, щось несеться. Я така, присоединиться, а тут щось, що ви творите? А, все, вже нічого не творите? Але щось творите.
Видела твою память.
А, любит.
Дом Карла. Тебя бросили там как мертвого.
Я тоже видел твою память.
Боже мой.
Клуб рая.
Е, воно на що?
Смерть того человека. Я словно был там с тобой.
Прикольно. То у них як в аватарів оце от.
Норт.
Угу. Побув сам. Не дали мені пісню зіграти на піаніні, як прийшла Норт. Маркус вже настільки потужний, що йому вже торкатися не треба нікого. Він просто машить е, е, андроїдам ручкою і типа, ходімо зі мною. Типу, це... А, бля! <laughs> О, у мене чуть серце не стало. Дайте мені ходу закінчить. Господи, боже мой. Що я казала? Коротше, що він, певно, нас настільки потужний став, бо купу вже перемацав людей, що, типу, та мені вже не потрібне те касання, вообще, я буду отак от, іди сюди, іди сюди, давай, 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 давай. А, як у пісні творчих, капець просто. <laughs> У мене ж ногу звело від цього дурацького дрона взагалі. А, зараз буде махач. Я, ну, не думаю, що мирного рішення не буде. Щось епічне несеться, щось епічне.
Чтоб я сдох.
Не треба стріляти, будь ласка. Дивіться, які ми гарні. У нас флешмоб.
Ух ты, нихера ж себе.
<laughs> Ми такі, ми потужні.
Говорит патруль четыре пять семь.
Я не знаю. <laughs> Ми тримали позиції, я вирішила <laughs> пожертвувати собою. Маркусом, точніше. Поліціянти все одно стріляють, Джон пішов і пожертвував собою тридцять відсотків, і от я в тридцяти відсотках потрапила. Ну, ну, чого люди такі козли? Ну, ну, блін. Просто який ще Хенк міг обрати пароль, як не сраний пароль в архівній кімнаті. В архівній, в архівній. І тут цікаві у них архіви, я просто така, вот.
Ответ должен быть здесь.
Що це взагалі? Добрий вечір. Класні архіви у вас.
Надо искать больше.
Ой, сама обісрала, сама зрозуміла, що це, це в архівній кімнаті мої трупи. Ну, точніше, те, що, <laughs> те, що Конор наробив. Каку. О, тепер зараз їх як пазли треба збирати, в одних щось забирати, іншим щось вставляти, і я поки що нічого не розумію. І... Ага. І вібрує джойстик трошки. Милота, любов посеред війни. Романтик, романтик, куди там?
Пойду к остальным.
І ти, поки плата зовсім не попливла. Тепер цікавий був діалог, мені <laughs> треба було спілкуватися і Маркусом, і Конором. І я така, ну коротше, давай, Маркус, уба- уболтай, уламай Конора стать девіантом. І я така, все, Конор, ти девіант, ти дивергент, об'являю тебе. І я така, птич. І така, Аманда измена. І я така, да, це був мій план з самого початку. <laughs> І ще прикол, що Аліса це андроїд, і я така, типу, it doesn't make sense, це якось нелогічно, того що, ну так, вона там ніколи не їла, це окей, це, типу, підказка. Але їй то холодно, то жарко, то щось, ну, типу, як температура, начебто, ну, щось хворіє, щось їй холодно. Ну, тобто, це якась не андроїдська поведінка. Типу, з чого вони вирішили такий, типу, зробити, виявляється, що вона робот. Я поки оце не розумію, і де її типочка, батька, що ли, цю типочку відібрав, чи, чи що, коротше, я поки, я поки оце, оцей момент я поки не розумію, абсолютно. А зараз у мене, здається, будуть підривати Єріхон, того, що вони чогось його сі чотири обладнали. І я така, окей, тікаємо, всі тікають і взриваємо. Прийшла Маркусом поговорити е, зі своїм старим, типу, він мені щось сказав, ну, типу, борись, всі діла. Потім прийшла Конором до Хенка. Він мене прогнав, а потім був звук вистріла. І я не знаю, що. Ну, типу, чи він таки зіграв у руську рулетку, чи це знову якийсь обман, але я така, бля, клас. Тобто, Конору, Конор продовжує свою вбивчу гілку. Я, я не знаю, як, як це коментувати взагалі.
Лучше все оставить как есть.
В смислі? Чого ти? Чого? Ну я хочу продовжити.
Как скажете.
Ну що, господи, вперше вона в мене питає, ви точно хочете продовжити? Може не треба, може не надо, а може надо, бо у мене там вже буде зараз, зараз революція, революцію хочу вже, вже все, вже Маркуш, Маркуш, <laughs> Маркуш, Маркуш уже все, вже е, задрочився вкрай. Поки що в мене пісець-пердець, того що е, Керу підстрелили, вона шукає Алісу, вони зняли свою шкіру, їх привезли оце в якийсь табір, де їх мають утилізувати. Потім Конор щось пішов в офіс Кіберлайф, мав помахатися там з якимись чуваками, з охоронцями, він спустився на якийсь там мінус сорок дев'ятий поверх. Я не зрозуміла, що потрібно натиснути три кнопки, я думала, треба обрати одну з трьох.
А, зрештою, мене третій охоронець підстрелив у голову. Я зустрілася з Амандою, яка мені каже, що ти зрадник. І я бачила Керою Лютера, його кудись забрали. Коротше, <laughs> все дуже добре. А Маркус молодець, йде і махається. Угу. Ай, боже, тепер Маркусом я воюю. <laughs> Натискаю на паузу, щоб зробити передишку. Там якийсь чувак андроїд каже: "Маркус, я не хочу помирати". І там, типу, опції відмовити його, типу, йди назад, щось там чи переконати, чи щось таке, і сказати йому вперед. Я така: "Вперед!" І думаю, ну щас тебе вб'ють. І він біжить, і його стріляють. І я така: "Клас! Ай, бляха. О, тяжко бути лідером". О, ну, коротше, Конора вбили, але він ніяк не, не зіграв ніякої ролі, просто тут пішли credits. Маркус всіх звільнив, Маркус молодець. А, бля, це ж Хенк застрелився. Йо-моє. А, і що? Ага, окей. І, і що, і що, і що? І Кера також у цьому таборі ж була з малою, тому вони теж, типу, врятовані. Це кінець, слава Богу. Я так і зрозуміла, що це буде остання глава, де всі перетинаються, але я не знаю, що б там Конор ще зробив. Але його застрелили і типа, е, окей. Це finita la commedia, друзі. І що ми маємо з Маркусом у нас? Штурм увінчався успіхом, я стрілять по танкам, я побеждать. двадцять вісім відсотків. <laughs> Конор. Конор у нас не дійшов до кінця гілки, там ще дофіга всяких опцій. <laughs> Конора застрелив охранник два відсотки. Excuse me, mi scusi. І з Керою ми тут майже до деактиватора дісталися, дуже на слому заходили, типу, в цю газову камеру для андроїдів. Маркус освобождає андроїдів, і ми щаслива сім'я. Усе добре, п'ять відсотків. Я просто в топі найменших відсотків. Отако. Отака у мене статистика, дуже геніальна. <laughs> Просто. Маркусом я до останнього хотіла демократично все порішати, але потім заманалась і думаю, все, треба мятеж. Задрали.
Андроид. И что-то во мне изменилось. Я теперь другая.
Ага.
Как будто...
І що ти?
Как будто я живая.
Ага.
Я должна уйти отсюда и понять, кто я такая.
<laughs> Да.
Это значит, что мы больше не увидимся. Я не буду встречать вас здесь.
Це я після тридцяти. Ага.
Но буду свободна.
Молодець.
Вы готовы отпустить меня?
А якщо ні? Я дуже зла рабовладіння. Ну ладно, ну що ж таке быть, ну отпущу. Отпустю.
Я буду вечно вам благодарна.
Все, уходи.
Спасибо.
Іди із кадра. Ти йдеш? Ти йдеш? Уй, ушла із кадра, прикольно. Нова історія тепер тільки може бути.